Влітку хочеться яскравих фарб не тільки в природі і одязі, але і на столі, тому з таким нетерпінням ми чекаємо кавунового серпня, коли ці яскраві ягоди можна купувати, не боячись нарватися на хімічну начинку всередині соковитої м'якоті, але ж можна не купувати, а виростити, і навіть в Підмосков'ї, виростити на власній грядці солодкі, соковиті, екологічно чисті кавуни під силу будь-якому дачникові потрібно лише докласти трохи старанності і чітко дотримуватися головних правил агротехніки, про які ми зараз розповімо. І тоді, навіть якщо літо буде коротким і прохолодним, до кінця сезону ви зможете порадувати сім'ю корисним і смачним десертом. один. Виберіть відповідний сорт. У непростих умовах середньої смуги встигнути вирости, дозріти і набрати солодкість можуть тільки кавуни ранньостиглих сортів з вегетаційним періодом не більше сімдесят-дев'яносто днів. Завдяки зусиллям селекціонерів-удачників є цілком гідний вибір відповідних сортів: вогник, ультраранній, вектор, цукровий малюк, кот, волжанин, княжич, подарунок сонця. Ці кавуни не виростуть такими великими, як їх південні родичі, але за смаковими якостями будуть нітрохи не гірше. Також при виборі слід врахувати, що гібриди відрізняються більш високою стійкістю до хвороб і несприятливих погодних факторів в порівнянні з сортовими кавунами. Варто віддати перевагу ультрараннім холодостійким гібридам, таким як підмосковний Чарльстон Ф один, подарунок Північ Ф один, Шустрик Ф один, помаранчевий медок Ф один, рожеве шампанське Ф один, два. Вирощуйте кавуни через розсаду. Прямий посів кавунів в ґрунт в середній смузі категорично не рекомендується. Теплолюбна південна культура просто не проросте в холодній весняної ґрунті, а при пізньому посіві не встигне дозріти до настання осені. Кавуни в нашому кліматі можна вирощувати тільки через розсаду. Щоб в останніх числах травня висадити в ґрунт розсаду віком тридцять-сорок днів, посів слід планувати на другу половину квітня. Насіння висівають в окремі стаканчики, тому що сіянці кавунів погано переносять пікіровку. Ємності потрібно брати об'ємом нуль цілих п'ять десятих і заповнювати ґрунтом наполовину. Це дасть можливість підсипати і зміцнити рослини в міру зростання. Перед посівом насіння потрібно попередньо підготувати, замочити в розчині кухонної солі три-п'ять гнастом води. Придатні для посіву насіння впадуть на дно ємності, а пустушки спливуть на поверхню. Промити відібрані насіння під проточною водою і просушити, прогріти протягом два-три годин при температурі п'ятдесят п'ять шість нуль С, приблизно півгодини потримати в слабкому розчині марганцівки, загорнути у вологу тканину до прокльовування. Після того, як насіння проклюнулися, їх висівають в стаканчики з підготовленим ґрунтом.
Для баштанних підійде ґрунт, складена з перегною і дернової землі три один, або суміш низинного торфу, перегною і річкового піску один один нуль п'ять. Ємності накривають плівкою і ставлять в тепле місце близько двадцять п'ять два сім сантиметрів. Після появи сходів температуру змісту знижують два нуль, два двадцять в день і близько один вісім в нічний час і забезпечують досвечиване на дванадцять годин на добу, поливають розсаду відстояною теплою водою не частіше двох разів на тиждень. У віці приблизно трьох тижнів сіянці можна підгодувати рідким мінеральним добривом для розсади огірків, а ще через чотирнадцять днів внести органічне добриво нуль п'ять чл. Золи під кожну рослину або повторити підгодівлю рідким комплексом. До пересадки сіянці будуть готові, коли на них з'явиться не менше чотирьох справжніх листочків. три. Висаджуйте в теплий ґрунт. Висаджують розсаду кавунів в ґрунт в кінці травня, початку червня. Після попереднього загартовування для цього ємності з розсадою протягом тижня щодня виставляють на прохолодну лоджію, балкон або в сад, починаючи з півгодини і поступово збільшуючи час перебування. Перед самою висадкою розсада повинна залишатися на свіжому повітрі на всю ніч. Час для переселення на грядку підбирають так, щоб до моменту висадки ґрунт прогрілася до дванадцять один п'ять. Для прискорення прогрівання варто вкрити землю плівкою або нетканим матеріалом. Як варіант висадити кавуни можна в теплі, заповнені органікою грядки в плівковий парник або теплицю. Розташовувати грядку з кавунами слід в добре освітленому місці без протягів, краще на невеликому підвищенні. Висаджуйте кавуни, залишаючи відстань між ними близько сімдесят сантиметрів, а ширину міжрядь зробіть мінімум один. Ґрунт повинен бути родючим, влагопроницаемой, з нейтральною кислотністю. Коріння кавунів йдуть вглиб на сорок-п'ятдесят сантиметрів. Саме такої товщини повинен бути пухкий родючий шар. При посадці кожну лунку можна заправити комплексним мінеральним добривом, наприклад, азофоскою з розрахунку п'ятнадцять г на рослину. Сіянець кавуна виймають з ємності разом із земляною грудкою, опускають в лунку, присипають ґрунтом, злегка ущільнюють і поливають теплою водою. Баштанні культури схильні до грибкових хвороб, тому потрібно стежити, щоб коренева шийка не була заглиблена. На перших порах посадки можна вкрити спанбондом для захисту від поворотних заморозків. чотири. Правильно формуйте батоги. Формування кущів вважається одним з найскладніших моментів при вирощуванні кавунів. З кількох причин. По-перше, при вирощуванні в теплиці довгі батоги неможливо пустити в розстил, як на звичайній грядці, їх потрібно підв'язувати.
а підростаючі плоди з часом поміщати в спеціальні мішечки-сітки, щоб під їх вагою не обірвалася батіг. По-друге, утворення зав'язей на кущах необхідно контролювати. Після зав'язування перших плодів все нові квітки і бутони слід обривати, щоб встигли вирости і дозріти піонери. Кожен кавуновий кущ здатний дати до двох десятків зав'язей, але дозріти в кліматі середньої смуги зможуть тільки три-чотири плода. Всі інші лише будуть віднімати сили у рослини і самі не виростуть, і іншим не дадуть. Вважається, що максимально допустиме навантаження на одну рослину в теплиці – десять к плодів, тому кількість зав'язей для дозрівання варто залишати з урахуванням зазначеного виробником середньої ваги одного плоду, тобто кавунів з передбачуваним вагою в три-три-п'ять к на одному кущі має рости не більше трьох. У великоплідних сортів і гібридів кавуни вагою вісім к і більше залишають дві зав'язі, але після досягнення ними розмірів волоського горіха одну, менш красиву видаляють. Крім цього, обрізати слід бічні батоги і зайві листя, тому що вони загущають і затінюють посадки, ускладнюють провітрювання і відбирають у рослин сили. На батоги з утворився плодом рекомендується залишати над ним не більше п'ять листків, п'ять. Слідкуйте за вологістю і вчасно годуєте. Кавуни чутливі до перезволоження ґрунту, прилив для них більш згубний, ніж нетривала посуха. Він може привести до зараження грибковими інфекціями і загнивання коренів, тому рекомендується наступний режим зволоження. До цвітіння кавуни поливають раз в тиждень, витрачаючи приблизно два-три відра води на один км посадок. Під час цвітіння частоту поливів збільшують до двох разів на тиждень. У період зав'язування і дозрівання плодів полив скорочують до одного разу в десять-п'ятнадцять днів. Для збереження вологи в ґрунті і захисту від бур'янів можна замульчувати ґрунт під кущами соломою, тирсою або застелити щільним агротекстилем. Це допоможе також утеплити коріння рослин на початковому етапі, а пізніше створити прошарок між ґрунтом і зав'язалися плодами, щоб уникнути їх загнивання. Разом з поливом тричі за час вегетації, не рахуючи розсадного періоду, слід внести добрива, оптимальний для кавунів мінеральний склад, сто суперфосфату, тридцять сірчанокислого калію і п'ятнадцять аміачної селітри на десять води. Отриманого розчину вистачить для внесення під два-три куща. Першу підгодівлю проводять в момент висадки розсади в ґрунт, друга рекомендована в період розвитку на рослинах бічних батогів, а третя – під час бутонізації і зав'язування плодів. Останню підгодівлю можна замінити органікою, наприклад, настоєм золи три стл на один води, настояти протягом доби. При вирощуванні кавунів у відкритому ґрунті з запиленням не повинно бути проблем.
Комахи зможуть легко дістатися до квіток. При посадці в теплиці потрібно стежити за процесом запилення, відкривати двері і квартирки, оприскати кущі солодкою водою, висадити поруч з теплицею привабливі для бджіл рослини медоноси. Якщо ці методи виявилися неефективними, доведеться вдатися до запилення вручну. В момент повного розкриття зрізати або зірвати чоловічий квітка і, відігнувши пелюстки, провести кілька разів по тичинках жіночого квітки із зав'язю. Оскільки квітки розкриваються поступово, краще виконати цю процедуру в кілька етапів. Вирощування кавунів в середній смузі – завдання непросте, але цілком здійсненне. А солодкий урожай і щасливі обличчя домашніх, особливо молодшого віку, будуть гідною нагородою за вашу працю.